У Бердичеві прощались із захисником, вірним сином України, тридцятивосьмирічним стрільцем-санітаром механізованого батальйону окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Андрієм Капустіним. четвертого квітня наш земляк поліг в одному з боїв, що точились під Вугледаром на Донеччині.
На жаль, він повернувся на щиті. Ми завжди будемо пам'ятати про нього.
За дорогоцінне волю і свободу на рідній, Богом даній землі кладуть життя тисячі українців. Андрій серед тих, хто до останньої миті життя лишався вірним і відданим сином України.
Ми не хочемо чужого блага. Я не хочу ніяких благ, ані західних, ані східних, ні північних. Я хочу тільки свободи на своїй рідній землі. Я хочу навесні глянути в небо і розуміти, що це є моє. Я хочу торкнутися ногами рідної землі і бути впевненим, що це є моя земля. За такі блага, за таку надію віддають життя наші герої. Подякуємо. Подякуємо, дорогі в Христі. Подякуємо нашим героям. Подякуємо їхнім батькам. Подякуємо батькам, які стоять між нами, які відпровадили до вічного спочинку своїх дітей. Подякуємо тим, хто уже неначе змирився. Подякуємо, і хай Господь найде для них слово своєї утіхи.
Прощались із героєм рідні, друзі, побратими, однокласники, усі, хто знав і хто не знав особисто, але пам'ятатиме, якою дорогою ціною. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.